Перевіряємо роботу генератора при навантаженні. Зараз сонце закриємо. Як напругу показує, рівно на фазах. Працює навантаження. Пробіг. Кабель підведений. Кабель підведений от до нашої підстанції, до К Т П. Зараз включений генератор. Бачите. Працює під повним навантаженням. Інструкція є. Все є, зараз закриємо двері, перевіримо шумоізоляцію. Бо шумить поки що так. Зараз чуєте, працює без закриті двері. Все, і тепер перевіряємо. Загальне наше наван-, нага-, загальне споживання наше двісті п'ятдесят кіловат. Тому тут двісті сорок, ми працюємо не на сто відсотків навантаження. Таблички, розміри мене питали. Все.